Радість — це просто якийсь емоційний вираз великого щастя. До Филип'ян, 4 розділ, 4 вірш. Радійте в Господі, і знову кажу, радійте. Тобто ми можемо радіти в Господі. Як ми можемо радіти в Господі? В першу чергу я можу радіти в Господі від того, що я розумію, що моє ім'я записано в книзі життя. Тобто я знаю, куди я йду і для чого я тут на цій землі. Тому дякуємо Богу, що ми можемо пам'ятати і вірити в це, що ми будемо з Господом, як відійдемо з цієї землі.